Вітаю вас, церква Люба. Сідайте, будь ласка, вітаю вас з Новим роком. І це чудово, коли ми новий рік можемо починати з важливих речей. І в перший день нового року ми можемо згадувати про ту ціну, яку сплатив Ісус Христос за наше спасіння. Це надзвичайно важливо. Мабуть, в християнському житті нема нічого важливішого. І це чудово, що ми можемо починати саме з цього. першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року була заснована одна компанія. Її заснували три друга. Через дванадцять днів один з друзів вирішив покинути цю компанію і забрати свою частину, яку він в неї вклав. Це було вісімсот доларів. І це складало десять відсотків від вартості на той момент цієї компанії. Цю людину звали і звати Рональд Уейн. Через сорок сім років, тобто на сьогоднішній день, ці десять відсотків, які належали Рону Уейну, який за-, який забрав вісімсот доларів, пам'ятаєте, складали би триста мільярдів доларів. Багато, да? А тепер давайте я хочу вам наглядно показати, щоб ви краще зрозуміли, скільки це триста мільярдів доларів. Якщо ми візьмемо вісімсот доларів як одну рисинку. Всі добре уявляють собі рис. Да? От ми беремо вісімсот доларів, це одна рисинка. Як ви думаєте, триста мільярдів це скільки? Мішок, хтось говорить. Паша думає, три вагона. Насправді, це приблизно сім з половиною тонн рису. сім тисяч п'ятсот кілограм рису. Маленькі вагончики. Уявіть собі. Мова йде про компанію Apple. І ця історія показує, які, яку цінність насправді має час. Сьогодні на початку року хочу говорити про цінність часу. Хочу підбадьорити кожного з вас цінувати і обережно ставитись і використовувати час правильно. І щоб ви е, наглядно це розуміли і пам'ятали про це, я поставлю перед вами пісочний годинник, який буде, час буде спливати, ми його будемо періодично перевертати, і це буде для вас нагадуванням того, як швидко йде час.
Тема моєї проповіді – цінуйте час. І текст, який я хочу сьогодні з вами розглянути, записаний в посланні до Єфесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого тексту. Я взяв цей текст в іншому перекладі, не в тому перекладі, який в Біблії в нас, бо, на мій погляд, він там більш точно перекладен і більш зрозуміліший. Послання до Єфесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий текст. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Час даний кожному, але ми керуємо своїм часом. Ми читаємо пораду та установу, як нам ставитись до свого часу. І апостол Павло говорить, цінуйте його, цінуючи час. Зараз ми переживаємо наслідки того, як ми ставились до свого часу в минулому. І зараз ми цим живемо. Як ви думаєте, чим ми будемо жити в майбутньому? Тим, як ми ставимось до часу зараз. Правда? Хочу привести декілька цитат відомих людей, які вони говорили про час. Чезаре Канто, італійський вчений, історик, політик, письменник, казав, марнотратність часу найгірша з усіх. Китайське прислів'я говорить, час – золото. Але ніякого золота тобі не вистачить, щоб купити час. Федір Михайлович Достоєвський, а, до речі, російський письменник, але українського походження, казав, людина знаходить час для всього, що вона дійсно хоче. Правда? Видатний полководець Олександр Суворов казав, гроші дорогі, життя людське ще дорожче, а час найдорожчий. Скажу вам відверто, це моє найбільше бажання і моя найважливіша резолюція на новий рік. Я хочу, щоб моє використання часу було більш ефективним. Розуміючи, що це найбільший ресурс, який я маю. І щось мені підказує, що не тільки в мене є таке бажання. Да? Чарльз Сперджен, англійський проповідник дев'ятнадцятого століття, якось сказав цікаву фразу. Коли Христос прийшов в моє життя, в голові настав порядок.
Коли Євангеліє приходить в життя людини, мені здається, не тільки в голові. І в кімнаті, і в машині, і в використанні часу він скрізь наводить порядок. І з часом ми побачимо, що в кожній сфері нашого життя Бог наводить з часом порядок. І там все стало на свої місця, і тут стало все на свої місця. Ну, і якось краще жити стало. Нам буде легше правильно розпоряджатись часом, коли ми зрозуміємо, що час – це найцінніший ресурс. Час – це найцінніший ресурс. Найцінніше, що в нас є, це час, не гроші, не наші речі, не можливості навіть. Час. Бо насправді ми за все розраховуємось часом. Інколи можна почути, та не страшно, гроші ми ще заробимо. Чи здоров'я ми ще відновимо. Ми зіпсували якусь річ і говоримо, нічого страшного. Ми купимо нову, ми щось переробимо, щось полагодимо. За рахунок чого? Чим ми будемо за все це платити? Ми будемо розраховуватись часом. Пам'ятайте, в нас є тільки одне життя. Другий раз ми не зможемо його прожити. І, і інколи приводять люди порівняння. Ну, якщо твій потяг десь поїхав, чи літак полетів, ти не засмучуйся, буде ще. Прийде наступний. Прийде. Дійсно прийде. Але ми до... будемо чекати, ми втратимо час. Скільки коштує наш час? Думаю, що в кожного по-різному. Але є така тенденція. Чим старше стає людина, тим її час коштує більше. Розуміючи те, що небагато залишилось. І в когось вже вийшов час. Ми повертаємось до тексту. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Уважно слідкуйте. Згадайте ситуацію з вашого життя, коли вам потрібно було уважно за чимось слідкувати, бути обережними, бути особливо уважними. Я згадую, як я вчився їздити на машині. І мені важко давалося рушати з місця і розуміти розмір того автомобіля, на якому я вчився їздити. І в одне заняття інструктор сказав мені, все, сідай, і ми їдемо в центр міста. І ще й назначив мене час, ну, обід.
Коли в центрі повно машин просто. І щоб ви розуміли, що центр Харкова трошки відрізняється від центру Уманя. Е, бачили, що відбувається тут на перехресті Тищика і Європейської, коли світла немає, коли світлофор не працює. Ну от е, в час пік в Харкові от таке відбувалось будь-на якому місці. Не обов'язково це перехрестя якесь повинно бути. Посеред дороги десь могло таке бути. І от інструктор повів мене, коли затори, коли всі тиснуть один одного в центрі. Там і так мало того, що скрізь припарковані дуже дорогі автомобілі, ще й багато таких самих дорогущих автомобілів тиснуть тебе з усіх сторін, і спереду, і ззаду, і з боків, і сигналять тобі, і всі щось хочуть від тебе. І це була зима. Ми виїхали на бруківку під горку. Я думаю, водії знають і розуміють мене, який тільки вчився їздити на автомобілі. Слизько, треба мати певні навички, щоб коли рушаєш з місця, не поїхати назад і не вдарити машину, яка позаду. Ще як назло, попереду мене, мене їде новенький Range Rover, який тільки вийшов. А позаду їде Mercedes S-класа, також новенький. Е, і, і я між ними. І вони тиснуть мене. І мені так мало місця було. Мені потрібно було бути дуже уважним. Я розумів, що моя неуважність може коштувати дуже дорого. Я пам'ятаю, коли я після заняття виліз з машини, мені здавалося, що мій одяг можна було просто викручувати. Я настільки хвилювався, настільки я був знервований, я був мокрий просто від хвилювання. Цікаво, апостол Павло говорить, ми повинні ставитись до нашого часу уважно. Ми повинні уважно за ним слідкувати. Хоч хто з вас хоч раз сильно пітнів, от до того, що одяг можна було викручувати, чи дуже хвилювався, коли планував свій час? Були такі моменти? А варто би так ставитись до свого часу. Новий день. Ви прокинулись. Кожне ваше рішення, кожне слово, кожен крок робіть уважно, робіть обережно. Скажіть, правда, в нас немає розуміння того, що неправильно використаний час коштує нам дуже дорого.
Неправильно використаний час – це найбільше марнотратство, яке можна тільки собі уявити. Це відбувається через нерозуміння цінності часу. Якби я тоді необережно їхав, я б ще й досі розплачувався за наслідки, які е, я міг спричинити. Коли ми неуважні і необережні з часом, ми завдаємо шкоди набагато більше. Тільки чомусь ми рідко це усвідомлюємо. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час. Час – це рахунок, який оновлюється кожен день. Кожен день в нас є тисяча чотириста сорок хвилин. Не більше, не менше. І в кожної людини однакова кількість хвилин. І від нас залежить, на що ми їх витратимо. От уявіть собі, да? Ви використали свій ліміт вчора, а може якось час, ну, неправильно використовували. І зараз, на сьогодні, у вас є знов тисяча чотириста сорок хвилин. І завтра буде так само. І ви не можете заощадити час сьогодні на завтра, чи на післязавтра, чи ще на колись. Ми не можемо взяти в борг завтра чи тиждень. Ми не можемо відкласти час на колись. От коли мені не буде вистачати, я от залишив собі трошки часу. тисяча чотириста сорок хвилин кожен день. І ми не в змозі з цим нічого зробити, змінити кількість, цю цифру. Але в нашій владі розпоряджатись цими хвилинами. Поводитись не як немудрі, а як мудрі. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Книги Нового Заповіту були написані грецькою мовою. І є два грецьких слова, які в нас перекладені як час. Перше – хронос. Говорить про хронологію. Це звичне для нас використання слова час. Ми всі розуміємо а, і найбільше використовуємо це слово і це значення. Є друге значення – кайрос. Воно дуже рідко зустрічається насправді. І як так, як завжди стається, в нашому тексті саме це рідке, рідке використання цього слова. І воно має значення момент або мить. Апостол Павло говорить, цінуй кожну мить. Якщо ви подивитесь ближче на цей пісочний годинник, який тут стоїть, він дуже маленький. Але якщо ми подивимось, ми бачимо, що час, він складається з окремих піщинок. І апостол Павло, іншими словами, говорить, не просто цінуйте пісок, Він говорить, цінуйте кожну окрему піщинку, яка падає. Вона дуже цінна. Уявіть, наскільки ми повинні бути уважними до часу, який ми маємо. До кожної тисячі чотириста сорок хвилин, до кожної хвилиночки, яка падає, яка спливає, її не повернути назад. Кожна хвилинка, вона неймовірно цінна, ця піщиночка, вона неповторна. Піщинка, яка вже впала, вона вже впала. Це в годиннику ми можемо його повернути, і вона впаде назад. А в житті так не вийде. Піщинка, яка впала, ви вже її не повернете назад. І наше життя складається з цих піщинок. З цих митей, які потрібно цінувати, і дуже уважними до них бути, і цінувати кожну цю малесеньку піщиночку. Уважно слідкуй за кожною піщинкою, цінуй її. Цінуй кожну мить. Що це означає? Як бути уважним до часу? Як цінувати час? Потрібно не забувати про те, що час спливає дуже швидко. Дуже швидко. От ви слідкували, скільки разів вже за той період, поки я тут, скільки разів вже пересипались ці години. Тут три хвилини. Дуже швидко час спливає. Цікаво, що в кожного з нас є свій годинник життя. І його особливість в тому, що ми не знаємо, на яку кількість годин, років розрахований цей годинник. Ми не знаємо, скільки там ще залишилось. Ми знаємо тільки одне, скільки часу пройшло. Тому сьогодні все, що ми можемо враховувати, ми можемо бути впевненими тільки в тому, що в нас є сьогодні. Ми не знаємо, скільки залишилось часу кожному з нас. тисяча чотириста сорок хвилин в мене є сьогодні, вже менше в кожного з нас. І коли ми вирішили щось зробити, на щось витратити час, ми від цієї суми, яка в нас є, відрахували п'ять, двадцять, хтось сто, хтось п'ятсот хвилин і розрахувались за щось. Віддали, сплатили це. Сплатили цю ціну часом, який неможливо повернути.
Ми сьогодні витратили час на ось це. Сьогодні ми прожили день, прожили частину свого життя і ось ці тисяча чотириста сорок хвилин свого життя, ресурсу, який найцінніший, найдорожчий, на щось витратили, на щось обміняли. Це наш час. Немає нічого дорожчого за час людини на цій землі. Ще один важливий принцип. У нас є тільки сьогодні. Багато хто живе за принципом завтра. Треба змінити життя. Це обов'язково. Треба змінюватись. Всім нам треба змінюватись. Я так хочу це зробити. Завтра тільки. Потрібно правильно розпоряджатись часом. Ого, це неймовірно важливо. Так важливо, бо ця, час же дуже дійсно цінний. Якраз завтра почну це робити. Віра Кушнір в одному з своїх віршів на цю тему написала: «Так в планах на завтра, что скрыто в тумане, за годом уносится год. А что, если завтра возьмет и обманет? А что, если завтра совсем не придет?» Мартін Лютер, німецький проповідник, реформатор шістнадцятого століття, говорив: у мене в календарі є два дні. Сьогодні і той день. І мав на увазі, тобто день смерті, день зустрічі з Богом. І дивлячись на його життя і наслідки його життя, ми бачимо, що дійсно він так жив. Цікаво, Джаред Лето, американський актор, музикант, якось сказав: роби сьогодні те, що інші не хочуть, і завтра житимеш так, як інші не можуть. Насправді дуже величезна глибина. Сьогодні багато людей не хочуть вставати раніше для того, щоб помолитись, почитати Біблію. Не хочуть йти на зібрання, бо це нічого не дає, говорять вони. Ефективність покаже час. Згадайте Рона Уейна, який через дванадцять днів вирішив, що компанія неефективна, неперспективна і треба забрати свої вісімсот доларів. Тому в нас сьогодні є величезний привілей почути, змінити своє ставлення до часу якомога раніше, щоб потім менше жалкувати про витрачений час, який не повернути. Це важливо, тому Мойсей молився: навчи нас мудро дні свої проживати. Він не молився: навчи нас мудро прожити своє життя. Він говорив: дні, кожен день, в кожному дні дай мені, Боже, мудрості прожити цей день правильно.
Хочу навести вам ще одну ілюстрацію. Вона мені дуже сподобалась, вона дуже наглядно демонструє наш час, наше життя. У мене в руках сантиметр. І якщо ми візьмемо його просто як ніби шкалу нашого життя, середня тривалість життя чоловіків в Україні шістдесят сім років. Я шукаю позначку шістдесят сім і просто його відрізаю. Ось в середньому стільки живуть чоловіки в Україні. Я прожив вже двадцять вісім років. Згідно досліджень, найбільше продуктивними вік в чоловіків – це до сорока років. Це той вік, до якого людина може ще бути максимально активною, приймати якісь радикальні рішення, щось змінювати в своєму житті. Насправді, ось все, що в мене залишилось. Коли я буду максимально продуктивним. І ще цікаво, що з кожним роком цей малесенький шматочок буде зменшуватись і зменшуватись і зменшуватись. Я не хочу ось це прожити дарма. Я не хочу цей час витратити на дурниці. Хочу цей шматочок життя прожити для Бога, служіння Йому. Зробити якомога більше для Нього. А в когось цей шматочок вже менший набагато. Але поки він є, хоч скількись, не пізно присвятити його важливому. І це непросто. Тому Яков, знаючи нашу проблему та підбадьорюючи нас, написав: отже, якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям. Прийміть рішення серйозно і відповідально ставитись до часу, як це колись зробив молодий Джонатан Едвардс. Він прийняв для себе певний список рішень. І ось деякі з них, які стосуються часу.
Вирішено не втрачати жодного моменту життя, але витягувати з усякої миті максимально можливу користь. Вирішено, поки живий, жити на повну силу. Вирішено не робити нічого, що побоявся б зробити в останню годину свого життя. Друзі, цінуйте свій час. Це найдорожче, найцінніше, що в нас є. Я закликаю, щоб ми зараз могли звернутися до Бога в наших молитвах, підвестись, подякувати за той час, який в нас ще є. Бо це неймовірно цінний подарунок Божий. І просити в нього мудрості для того, щоб нам правильно розпорядитись тим, що в нас ще залишилось.